Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – лічба розташування предметів у просторі. Вгорі, внизу, на, над, під, праворуч та ліворуч. Будь ласка, відгадайте спочатку загадку. 5 братів поруч живуть, у кожного своє ім'я. Що це за 5 братів у себе поруч живуть? Так, це наші пальці, молодці. Скільки їх? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, їх 5. Далі відгадуємо. Одна нога і шапка, а голови нема. Що це таке, дітки? Одна нога і шапка, а голови нема. Так, це гриб. Молодці. Скільки тут грибів у нас? Один. Нога, скільки в нього ніг? Одна. Молодці. Далі. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Дітки, у нас є такий овоч, від якого ми з вами можемо плакати. Що це за овоч такий? Правильно, це цибуля. Ми тут почули з вами один числівник, який ми назвали 7, так? В семи кожушках. Сім. 7. Добре. Наступне. 6 ніг без копит. Ходить та не стукає. Літає, а не птах. Може верх ногами сидіти. Що ж це таке? 6 ніг без копит. Ходить та не стукає. Літає, а не птах. Може верх ногами сидіти. Звичайно, це у нас муха, і в неї дійсно 6 ніг. 6. Добре. 4 братики під одним дахом стоять. Що це за 4 братики? Це стіл, молодці. Чому 4 братики? Ніжки, так, і зверху у нас тут якої форми коло, да? Круглий стіл. Це стіл. 4 братики – це 4 ніжки. Чудово, молодці. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Дітки, що ми з вами закриваємо? Які два віконця, коли лягаємо спати? Це наші очі, правильно. Скільки в нас очей? Два ока в нас. Молодці, чудово.
А зараз я хочу поглянути, які ви уважні. Розгляньте уважно класну кімнату. Що у класі можна позначити цифрами 1, 2 чи 3? Ну, давайте спочатку 2. Чого в нас тут 2? Два вікна, а одне або одна. Одна у нас дошка. Так. Скільки в нас парт, дітки? 3. Молодці. А скільки столів? Стіл один великий у нас, чудово. А іграшок багато там? Давайте порахуємо. Ану, рахуєте ви тихенько, і я скільки іграшок. 8, молодці. Їх 8. А книжок скільки лежить у нас на столі? Одна. Молодці. Книжка одна. Чудово. Вікон у нас двоє. Стільця у нас три. Молодці. А зараз ми з вами будемо виконувати гімнастику для очей. Приготуйтеся і які ви молодці. І зараз ви готові до роботи в своїх посібниках. Будь ласка, відкрийте свої посібники з математики на сторіночці 12. Знайдіть, будь ласка, сторіночку 12, і у вас повинно бути ось таке зображення. Молодці. Дітки, хто розташований праворуч від лисички? Давайте поглянемо спочатку на лисичку. Ось наша лисичка. Якщо з нашої сторони Праворуч буде ведмідь. Якщо зі сторони лисички, то від неї праворуч буде зайчик. Так? Далі. Хто стоїть ліворуч від собачки? Знаходимо собачку. Ліворуч стоїть, якщо ми дивимось, так? Папуга. А якщо від собачки повернутися так, як вона, то ліворуч буде стояти котик. Добре, хто стоїть між папугою і кішкою? Давайте позначимо папуга, кішка. Хто знаходиться між ними? Хто це? Собачка. Молодці. Давайте далі ми знаходимо папугу. Хто знаходиться ліворуч від папуги? Ліворуч від папуги з нашого боку стоїть ведмідь. Якщо повернути передом до нас, то ліворуч від нього, не від нас, дітки, буде знаходитися собака. Молодці. Хто знаходиться праворуч від ведмедя? Ось наш ведмедик. Праворуч з нашої сторони стоїть у нього, чи летить, точніше, папуга. А якщо взяти праву руку ведмедя, то праворуч від нього буде сидіти лисичка. Добре. А хто стоїть між зайчиком і ведмедиком? Хто це сидить, дітки? Це сидить лисичка. У кожного своє місце. І тільки що ми про це сказали. А тепер розгляньте наступний малюнок. Скажіть мені, що над деревом? Дітки, над – це угорі. Це вище, ніж дерево. Давайте розглянемо, що у нас вище, ніж дерево. А вище дерева у нас сонечко та хмаринка. Молодці. А що у нас на дереві? Шпаківня, правильно, годівничку зробили, мабуть, дітки, так, для пташок? А хто під деревом? А давайте згадаємо, ми вже з вами знаємо, що на слова «хто» відповідають живі предмети, живі істоти, так, істоти. Живі. А хто в нас тут живий? Дівчинка, хлопчик і собачка. Молодці. А що ще є під деревом? А що це у нас не істоти, не живі предмети? Тому давайте подивимось, що в нас є під деревом. Під деревом у нас є кущ, трава та квітки. Молодці! Як гарно ви впоралися із завданням. Будь ласка, перегорніть сторіночку, і ми з вами переходимо до сторінки 13.
Наступне завдання таке. Яка фігура розташована у верхньому правому куті? Дітки, знаходимо верхній правий верх у нас ось так, правий кут. Знайшли. Що це таке? Це рожевий круг. Молодці. Що знаходиться у нижньому правому куті? Низ у нас ось. Правий кут – це у нас ось. Наша права ручка, так, права рука, ми, значить, ведемо сюди, праворуч. Що це в нас таке? Це фіолетовий прямокутник. Далі, що знаходиться у нижньому лівому куті? Ліва рука ось. Ми туди, так, напрямок наш. Туди. Ліворуч. Тобто унизу, ліворуч у нас знаходиться зелений квадрат. У центрі, дітки, що знаходиться? Посередині. Прямокутник. Якого він кольору? Блакитного. Молодці. А де розташована фігура синього кольору? Це ж вона і є, правильно, це прямокутник. А зеленого – це квадрат. Він розташований ліворуч знизу. А де розташований наш жовтий трикутник? Подумаємо. Ліва рука, значить напрямок ліворуч. А де? Вгорі чи внизу? Вгорі, у верхньому лівому куті. Молодці. А зараз нам треба намалювати свої фігури та пояснити, де що розташовано. Ну, наприклад, угорі, унизу, ліворуч, праворуч, між, над, під і так далі. Я намалюю ось такі фігури. Ви намалюйте, будь ласка, свої, які забажаєте. І далі я повинна пояснити. Жовтий круг знаходиться угорі ліворуч. Давайте перевіримо, чи правильно я сказала. Ліва сторона, ліва рука, орієнтир, так наш. Оце верх, ось це низ. Угорі знаходиться ліворуч, правильно. Далі. Помаранчевий квадрат у нас знаходиться посередині. Рожевий прямокутник знаходиться праворуч угорі. Синій трикутник праворуч знизу. Прямокутник зеленого кольору знаходиться ліворуч знизу. Будь ласка, після того, як ви намалюєте свої фігури, обов'язково розкажіть, що де знаходиться.
А зараз поставте відео на паузу, будь ласка, довиконуйте завдання і потім починаємо з вами рухатися. Не завантажується в мене. Давайте ми з вами виконаємо гімнастику для пальців. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно нам писати, треба пальці розім'яти. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо знову працювати. Молодці. І перед тим, як почати працювати, ми повинні згадати, як же ж нам треба правильно сидіти. Ми тримаємо спину рівно. Лікті кладемо на стіл. Ноги поставити на підлогу і вільною рукою обов'язково підтримуємо зошит, щоб він не йорзав по столу або по парті. Добре, і ми переходимо з вами таким чином до письмової роботи. Зараз ми будемо з вами малювати по точках. Нам треба розфарбувати перші ліхтарики так, щоб ліворуч від червоного був зелений ліхтарик, а праворуч жовтий. І продовжити цей ряд. Але для того, щоб виконати такий візерунок, дітки, нам спочатку треба його намалювати. Тож, будь ласка, зараз ми візьмемо олівці правильно в руку, обведемо спочатку ці ліхтарики, які у нас є тут, а потім намалюємо свої. Обводимо, будь ласка, дітки, дуже-дуже-дуже охайно. Слідкуйте за тим, щоб було все правильно виконано. Якщо у вас буде зайвий ліхтарик або не вистачатиме, наш візерунок не вийде. Далі, дивіться, від крапочки наступної, да, ми тягнемо вгору, вниз, вниз, вгору. І продовжуємо нашу ніжку. Знову звідсіля, туди, вниз, вниз, вгору. І намалювали ніжку. Таким чином ми з вами до кінця завершуємо наш рядочок.
Я разом з вами буду це робити, щоб ви зафарбовували так, як я вас буду просити потім. Хто не встигає, дітки, потім поставте відео на паузу і зробіть так, як у мене. Так, у нас залишилось ще декілька ліхтариків, і ми будемо з вами працювати далі. У нас залишився останній ліхтарик. І тепер, будь ласка, приготуйте наступні олівці. Вам потрібен буде червоний ліхтарик, зелений і жовтий. Тобто кольори нам потрібні червоний, зелений і жовтий. Поставте відео на паузу, приготуйте такі олівці. Далі слухаємо уважно. Нам треба, щоб ліворуч від червоного був зелений ліхтарик. Тобто спочатку червоний, значить він повинен бути у нас другим. Чому? Тому що ще ліворуч від нього буде зелений. Ліворуч, тільки ліва рука, туди кладемо і так. Ось зелений, де в нас повинен бути. А праворуч від червоного у нас повинен бути жовтий. І таким чином ми з вами повинні продовжити візеруночок. Спочатку в нас який ліхтарик, дітки, намальований? Зелений, фарбуємо зеленим. Наступний після зеленого який? Червоний, молодці. Після червоного який? Жовтий. І знову спочатку. Спочатку який? Зелений. Після зеленого який далі? Червоний. Після червоного який у нас? Жовтий. І після жовтого у нас який? Зелений. Після, зараз хвилиночку. Зелений. І після зеленого у нас знову розпочинається який? Червоний. Молодці, впорались з цим завданням. Які ви молодці.
Ну що ж, виконаємо, будь ласка, пальчикову гімнастику. Дві долонки зустрічались і з малятами навчались. Скільки пальців маєш? 5. Ми вчимося рахувати. Перший пальчик в нас лінивий, другий вказівний, красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок, п'ятий малючок кирпатий. Ось такі у нас хлоп'ята. Молодці, дітки. Зараз ми підбиваємо підсумки нашого уроку. І в нас перед вами кубик, дітки, але він не простий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Будь ласка, оберіть колір з цього кубика. Якщо вам було все легко, покажіть на жовтий кубик, на жовтий колір. Якщо вам доводилось докладати зусилля, тоді оберіть рожевий. А якщо нічого взагалі у вас не вийшло, тоді синім. Таким чином ви самостійно оціните свою роботу на уроці. На цьому у мене все. На все добре!